Ось про європейські гроші, про наші гроші, про російські гроші поговоримо далі. З нами Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, радий вас вітати.
Вітаю вас, пане Костянтине, і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, давайте поговоримо про європейські гроші. Ми чекаємо, розраховуємо, так, як сказав президент, дві тисячі двадцять шостого року на суму до п'ятдесяти мільярдів євро. Наскільки це реально? Я би сюди ще додав фразу канцлера Німеччини, знов-таки Фрідріха Мерца, який вважає ймовірність досягнення згоди в Європі щодо надання Україні репараційного кредиту від заморожених активів Р Ф п'ятдесят на п'ятдесят. Знаєте, на жаль, як в тому старому відомому анекдоті. Пане Іване, європейські гроші. Що, що з ними, чи є там рухи, чи реально нам сподіватись, а якщо не дадуть, то? Будь ласка.
Ну, я одразу скажу, що якщо нададуть ці гроші, знайдеться інше, тому що по великому рахунку, коли говорять, що ось у Європи проблеми, Європа не може знайти цю суму, ну слухайте. Нещодавно ось була угода про купівлю Warner Brothers компанії Netflix за вісімдесят сім мільярдів доларів США. Це одна компанія, приватна компанія. І ми бачимо, які суми є, і ця сума значно більша, ніж потреби України. А Україна – це країна, яка виступає зараз у ролі муру для Європи. Тобто, чому немає війни в Європі? Тому що є Україна. Якщо моделюємо ситуацію, що України не стане, не дай Боже для нас, відповідно, всі проблеми переходять в Європу. Тому що все ж таки в Європі є достатньо людей, які розуміють, що зараз ситуація дуже сильно нагадує тридцять восьмий рік, Судети, Чехословаччину, коли багато хто казав, що давайте віддамо Гітлеру Судети, і це буде мир. Власне, прем'єр Великої Британії Чемберлен про це казав. І що, врешті-решт, вийшло за одинадцять місяців після того, як Судети віддали, а, власне, Гітлеру, почалась Друга світова війна. Тобто, фактично, Європа це пам'ятає. І тому я думаю, що попри заяви, що це дуже складно знайти ці цифри, я думаю, що їх Європа знайде. Але щодо репараційного кредиту, то також не слід його відміняти. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, ну, це дуже така обережна оцінка. Я розумію, що є голоси проти, але логіка, вона ж то підказує, що це треба робити. Тому що насамперед агресор повинен платити за шкоду, яку він здійснив, а не хтось інший, насамперед країни Європи. І тут, ось, про що казав пан президент, що сума, яка, в яку оцінюються збитки, нанесені Україні, вона вже давно перевищує цю цифру заморожених грошей. Знаєте, Світовий банк говорить про п'ятсот сорок три мільярди доларів США. Київська школа економіки ще рік тому оцінювала збитки в один трильйон сто шістдесят три мільярди доларів США. Тобто ми розуміємо, що це цифра, яка значно перевищує все те, що закладено в, верніше, все те, що заморожено російських активів в Європі. І тут, як на мене, слід поглибити цей пошук і почати шукати гроші, які формально не належать державі Росія, а по факту відносяться до неї, я маю на увазі гроші, які вважаються як приватні гроші окремих громадян Росії, але там, якщо придивитися, ці гроші, я думаю, що вони будуть якраз грошима державними, просто записаними на окремих приватних осіб. Так що тут будемо дивитись, як все буде відбуватися, але, як на мене, це дуже логічний крок, який, по великому рахунку, дуже сильно посприяє досягненню миру в Україні, тому що ніщо так не тисне, не буде тиснути на російські еліти, як відчуття того, що ці еліти втрачають власні гроші.
Пане Іване, і в продовження теми Нідерландів, зокрема, в Гаазі відбулося підписання конвенції про створення міжнародної компенсаційної комісії для України. Там є три компоненти. Глядачам нагадаємо: реєстр збитків, Міжнародна комісія з розгляду претензій для України і Міжнародний компенсаційний фонд. Пане Іване, з економічної точки зору, це такий крок, я не знаю, там сигнально-символічний, чи це абсолютно прикладна штука?
Ну, безумовно, слід розуміти, що не випадково є реєстр збитків, завданих Україні, відкритий в Гаазі. Тобто це вже матеріалізація того механізму е, відновлення України, чи принаймні е, певної грошової суми, яка буде врешті-решт заплачена Росією, і без якої, без сплати, верніше, якої, Росію не повернуть до світової економіки. Тобто, як на мене, це доволі прагматичні кроки. Я знову ж таки подивимось, наскільки вони будуть втілені в життя, тому що іноді здається, що європейські партнери роблять крок, а потім починають дивитись по сторонам, як це впливає на інші процеси, і не поспішають з наступними кроками. Так що тут будемо знову ж таки дивитися, але я це розглядаю як саме роботу над вибудовою цього самого компенсаційного механізму для України і того, про що я казав, щоб в Росії відчували, що саме вони будуть платити за агресію, яку вони скоїли.
Ну і принаймні минулого дня, вчора, тільки лінивий не говорив про ціну на російську нафту у прив'язці до Брента. Давайте, пане Іване, поговоримо ми також, тим більше, що, як я вже і анонсував, актуалізувала питання ціни на російську нафту посол України в США Ольга Стефанішина. За її Згідно з її повідомленням у Фейсбук, американські законодавці внесли все ж до Сенату Сполучених Штатів двопартійний законопроект щодо санкцій закупівлі або сприяння імпорту нафти та нафтопродуктів з Російської Федерації. Додамо, що ціни на російську нафту падають, виправте, якщо я не правий, пане Іване, падають вже одинадцять тижнів поспіль. Крім того, зафіксований зниження обсягу відвантажень російської нафти. Ну і, зрештою, як відзначають оглядачі, тут є дві причини. Зокрема, що танкерів Танкерів відвантажилось лише двадцять сім, і це менше, ніж раніше, але розмірковувати, чи це випадковість, чи ні, поки, знаєте, зарано. Дуже сподіваємось отримати відповіді на ось ці питання. Поки давайте, давайте вже запрошувати пана Івана. Пане Іване, будь ласка, ви з нами?
Так, так, пане Костянтине, я повернувся.
Угу.
На жаль, реалії відключення світла нікуди не діваються. Так що тут, знову ж таки, реалії нашого часу. Безумовно, це, до речі, от ці ситуації їх також слід оцінювати і подивитись, що Україна втратила через вимушені, через російські атаки відключення світла, мати цю суму, і цю суму також слід включити в загальний рахунок, який треба буде пред'явити Росії, тому що ми розуміємо, що все ж таки це збитки економіки України, це, знаєте, є такий термін «втрачена вигода», а, так що тут то, також слід працювати в цьому напрямку, щоб все ж таки в Росії розуміли, що тут також прийдеться платити в обмін на повернення до світової економіки, бо що б там Росія не казала, це проблеми. Що стосується нафти, то слід розуміти, що оця, ці дисконти, і на які Росія йде по відношенню до Бренту, вони вже призводили до того, що в листопаді вартість російської нафти була сорок чотири долари за барель. І е, якщо згадати собівартість російської нафти, це коридор сорок п'ять п'ятдесят доларів за барель. Тому ціна сорок чотири – це вже такий обережний натяк, що ви не заробляєте на нафті, бо більше ви будете на ній втрачати. А якщо згадати прогнози енергетичних аналітичних інституцій, які говорять, що попит на нафту в усіх чотирьох кварталах наступного року буде, скажімо так, нижче пропозицій, то розуміємо, що це пряма дорога до зниження світових цін. Це ще, скажімо так, нічого не відбулося в Венесуелі. А якщо ще в Венесуелі відбудуться зміни, які повернуть найбільшу за розвіданими покладами нафти країну у світі до світового ринку, то це ще більше буде падіння світових цін на нафту і ще більше буде втрачати Росія.
Пане Іване, користуючись нагодою, і давайте нагадаємо нашим глядачам, що ви маєте експертні знання не тільки в суто економічній галузі, я у вас не можу не спитати з приводу ваших прогнозів, зокрема проходження ось цієї ініціативи двопартійної, так? Щодо американських санкцій, закупівлю або сприяння імпорту нафти та нафтопродуктів з Російської Федерації, чи прохідний він, на ваш погляд? Якщо так, які це наслідки може мати?
Ну, безумовно, ця ідея давно існує в Сполучених Штатах Америки. І добре, що до неї постійно повертаються, що дає сигнал, що вона не забута. Інше питання – це політична воля, чи США будуть це робити, тому що зрозуміло, що насамперед це ускладнення стосунків з Китаєм, хто у нас найбільший покупець російських ресурсів, і ми пам'ятаємо, як підвищення мит у квітні на багато країн призвело до внутрішньоекономічних проблем США через те, що почали зростати ціни. А тому будемо дивитися, я думаю, що цей аналіз буде відбуватися, але те, що ця ідея не забута, це дуже добре, і те, що за цією ідеєю стоять не представники однієї партії, а те, що це біпартійний проект. Отже, не слід казати, що одна партія проштовхує, інша проти, ні. Тут обидві партії погоджуються, що треба це робити, і головне, щоб вони врешті-решт це зробили.
Угу. А, дуже коротко, буквально перед ефіром сьогоднішнім вже побачив, знаєте, кінець, майже кінець року, вже починаються певні прогнози, в тому числі економічні прогнози з приводу еко- ситуації в світі, в Європі, в Штатах, зокрема. Ну, і вони достатньо оптимістичні. Чи поділяєте ви такий, ну, я, я б навіть сказав, якийсь такий зухвалий оптимізм?
Ну, безумовно, завжди приємно обговорювати позитивні прогнози, ніж казати, що нас чекають великі проблеми. Коли ґрунтуються ці прогнози на певному базисі, які говорять, що дійсно буде покращення. Ну, будемо, звісно, спостерігати, знаєте, одна справа очікувати покращення, інша, що воно дійсно буде.
Mm.
Тому що все ж таки сподівання є, але це, знаєте, це як бюджет країни. Ось Україна прийняла, і це те, що ми думаємо отримати протягом року. А чи вдасться це реалізувати, це покаже наступний рік. Так само і прогнози щодо економічного зростання. Зараз здається, що все добре, але подивимось, як дійсно це буде втілено в життя.
Ну і для балансу давайте поговоримо про наші справи і згадаємо, в нас є ще буквально дві-три хвилини. Від початку року до кінця листопада платники податків переказали до бюджету понад п'ятсот шістдесят мільярдів гривень податку на доходи фізичних осіб. Порівняно з відповідним показником минулого року, це більш на вісімдесят шість мільярдів гривень. Як зазначає Державна податкова служба, така динаміка підтверджує, що все більше роботодавців офіційно оформлюють працівників. Пане Іване, як хочете, у прив'язці до цієї новини або без прив'язки до цієї новини, ваше бачення української економіки за трьома сценаріями, так? Там негативний, позитивний і, і третій.
Я, я, як вам дві тисячі двадцять шостий рік?
Ну, безумовно, все буде залежати від того, наскільки партнери будуть підтримувати Україну. Нагадаю, що розрив видатків і доходів одна ціла дев'ять десятих трильйони гривень в прийнятому бюджеті. Тому якщо б допомога зберігається, це вже буде нормально для України, тобто не буде якогось падіння. Якщо, скажімо так, будуть якісь проблеми з зовнішньою підтримкою, тут ми можемо очікувати якихось негативних результатів, але знову ж таки подивимося, як це буде відбуватися. Що стосується, власне, інших двох сторон, ну, негативне – це зупинка підтримки, позитивні сценарії – це, безумовно, пов'язані з якомога швидшим завершенням війни. Плюс це може бути як завершення війни, так і е, краща адаптація до поточних умов, тому що ми бачимо, що е, падіння було в двадцять другому році, а далі у нас було лише зростання в двадцять третьому, двадцять четвертому, а зараз в двадцять п'ятому році буде. Тобто зрозуміло, що країна адаптувалась, країна знаходить е, можливості розвиватися далі. Ми бачимо, як зросли надходження від податків на додану вартість, що свідчить про те, що бізнес працює і що все ж таки оця ідея так званого економічного бронювання, нагадую, що про неї трошки забули, що якщо ви, ваша офіційна зарплата перевищує певний ліміт, то можете бути позбавлені е, призову на військову службу. Ось вона, як на мене, працює, хоч її повністю ще не запровадили, але ж ці ідеї нікуди не ділись. І тому багато людей розуміє, що краще працювати світло, платити податки і не чекати, що їх викличуть е, в лави Сил оборони України.
Пане Іване, як завжди, дуже вдячні вам за фахові пояснення. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами.